Ми занадто довго вагали і зараз маємо перетнути усі так звані червоні лінії у військовій допомозі Україні.
Пытаются нас расслабить. Расслабляться нельзя.
Президент Литви Гітанас Науседа вважає, що союзники України мають надати усю необхідну військову допомогу, зокрема щодо озброєння. Інакше ми втрачаємо час. Щодня людей вбивають і катують. Депортація дітей стала звичною справою, як і бомбардування об'єктів інфраструктури. Озираючись назад, ми втратили час через те, що довго вагались із прийняттям певних рішень. Зрештою, ми все одно прийшли до цих рішень, але запізно і дуже дорогою ціною. Ми повинні бути дуже рішучими, тому що маємо справу з небезпечним агресором, який не знає кордонів. Не сподівайтеся, що він коли-небудь зупиниться. Якщо йому вдасться перемогти Україну, він буде завжди продовжувати, сказав Науседа. Щодо винищувачів, то Науседа відповів ствердно. Деякі країни вже постачають інші типи літаків. Повітряний простір є важливим елементом у цій війні, і для того, щоб мати можливість ефективно його захищати, потрібні сучасні літаки і більше систем протиповітряної оборони. Це важливо не тільки для України, але й для нашої спільної безпеки, заявив Науседа.
Що там відбувається на нашій Херсонщині?
Власне кажучи, рішення <clears throat> окупаційна влада на чолі з Сальдо, рішення про вилучення всіх човнів, які є у населення, прийняла ще приблизно тиждень тому. Наскільки можна здогадуватись, в принципі, вони дуже бояться певних диверсійних груп, які працюють з української сторони. Більше поки що говорити щось тяжко, поки що якихось більш детальної інформації немає, але те, що <clears throat> там точно їм починає припікати, це вже видно. До чого це далі призведе, поки говорити тяжко, ще раз повторюся, але нервозність там явно підвищилася.
Так, є в нас повідомлення і щодо підвищеного рівня нервозності, як ви кажете, пане Вадиме, із іншої частини нашої країни, на окупованій частині Запорізької області. Зараз прибувають автобуси для евакуації, місць, як нам кажуть, обмаль, і першими вивозять, ну, звісно ж, вірних загарбникам колаборантів. В нас вже є досвід якраз з Херсонщини, ми пам'ятаємо, що в них відбувалася оця евакуація, тобто вони починають, коли справді відчувають, що пахне смаженим, дещо збирати свої речі і переміщуватись на тимчасово безпечні для них місця. Що нам варто знати про Запорізьку область?
Ну, власне кажучи, історію про автобуси ми чуємо вже як мінімум останні 7-10 днів. Все почалося з того, як приблизно тиждень тому між Токмаком і Василівкою, в районі Токмака, якщо бути точнішим, в принципі, курсували якісь автомобілі з гучномовцями, які говорили про те, що готуйтесь до евакуації, скоро буде надано автобуси для евакуації. Те ж саме ми чуємо в Енергодарі, те ж саме ми чуємо в околицях Мелітополя. Тобто, судячи з усього, вони справді починають певні Пробують, в принципі, вивозити частину людей. І справді ситуація частково схожа на те, що було на Херсонщині перед їхнім відходом. Подивимося, насправді, що буде далі. Поки що це все частина якихось психологічних історій, поки що це все ще не військові операції.
Ну, і я знаю, що наступна тема якійсь частині українського суспільства не сподобається, але ми тут саме для того, щоб все тлумачити і там, де зради немає, підкреслювати, що не варто шукати, як то кажуть, чорну кішку в темній кімнаті. Отже, що сказав очільник Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба? Він каже, що Київ готовий обговорювати будь-який мирний план, який не призведе до заморожування конфлікту чи територіальних поступок. Сказав він це в ефірі CNN, фактично відповідаючи на питання про ці ініціативи, які ми чули і від президента Бразилії Луїса Лула де Сільва. Та він каже, що в принципі, навіть якщо Бразилія пропонує свою країну як майданчик для коаліції країн, які прагнутимуть миру на основі принципів, які вигідні і які більше відповідають інтересам Києва, то готові це обговорювати. До цього, пане Вадиме, в принципі, українська позиція була досить чітка, що допоки ми взагалі цей кейс із перемовинами не чіпаємо. Що це? Це треба було показати просто гнучкість України, що ми не закриваємо двері для перемовин, що ми готові говорити, та просто розуміємо, що не на умовах Російської Федерації.
Ні, ну в даному випадку було ж чітко сказано, що які не передбачають заморожування конфлікту.
Так.
Заморожування конфлікту – це значить призупинка десь і, по суті, повернення до ну, умовної ситуації, звичайно, дуже умовної, не можу так говорити, ситуації там 14-15 років. Тому в цьому контексті міністр закордонних справ не сказав чогось такого екстраординарного, а тим більше того, де потрібно шукати зраду. Тобто він сказав про те, що ніякої заморозки не може бути, ми повинні виходити на кордони, на українські кордони.
Так, ну і бачимо, що певна хвороба, пригожинська хвороба, тільки тут знову ми повертаємось до того, щоб наші глядачі не плутали. В Російській Федерації є два Пригожини, один музичний продюсер, інший продюсер похоронного бюро. І, власне, Пригожин той, що музичний продюсер, він став одним із перших, розмову якого було злито, де він був незадоволений сучасною ситуацією в Російській Федерації. І от сьогодні ми отримали певне продовження, тільки вже за участю інших дійових осіб. Отже, у мережу злили розмову російського мільярдера із бізнесменом. Мова йде про нібито російського мільярдера, близького до оточення диктатора Володимира Путіна Романа Троценка із бізнесменом Миколою Матушевським. Представники так званих еліт обговорюють незавидний стан справ у Росії, кажуть, що країна опинилася А отут я далі не можу.
Ну, скажи, що це цитата і процитуй.
В лапах поганих людей, отак хочеться сказати, і очікують, що невдовзі росіяни почнуть вбивати один одного прямо в центрі Москви. Просто якийсь мед для наших вух. Пане Вадиме, а що це за розмови? Чи розумієте, а хто їх пише і хто їх зливає?
Ну, хто пише, хто зливає, мені тяжко сказати, але те, що це один із них, між іншим, це людина із найближчого оточення Сєчина, керівника Роснефті. В принципі, можемо чітко говорити про те, що саме так думає еліта. Тобто те, що було сказано і Пригожиним з Ахмедовим, і зараз Матушевським з Троценком, в принципі, це все те, що думає еліта. Це те, що думає найбагатші люди Росії і так званий вищий середній клас. В принципі, поки що, на жаль, ми не помічаємо того, що такі думки, вони починають проникати глибше і глибше до глибинного народу. Але те, що еліти так думають, це вже факт. І те, що, в принципі, середній клас поступово почне так думати і починає думати, особливо в крупних містах, це теж абсолютний факт. Поки що, на жаль, в принципі, рівень страху в суспільстві більш ніж зашкальний. На жаль, поки що ФСБ має непохитну владу в Росії. Але те, що еліти починають уже виступати проти режиму, це от абсолютно доконаний факт. Будемо сподіватися, що, як завжди, всі ці речі вони працюють за накопиченням і що обов'язково ця іскра десь прорветься.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.